На світанку чи пізньої ночі, де б тобі не прийшлося бувати, до небес піднімай свої очі, говорила мені моя мати, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою важка дорога, і з молитвою буде щасливий. Ті слова мені в серце запали, мов весною добірні зернята, і рясні їх дощі поливали, тож за мене молилася мати, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою важка дорога, і з молитвою буде щасливий. Ніжним смутком твоїм материнським океан доброти відчуваю, твоє слово неначе перлина, наче зіронька в небі, що сяє. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою важка дорога, і з молитвою буде щасливий. Срібло скроні твої покриває, і на захід вже сонце схилилось, але слово її пам'ятаю, сину мій, не забудь помолитись, не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою важка дорога, і з молитвою буде щасливий. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила, стане легшою важка дорога, і з молитвою буде щасливий.